Якщо вас цікаво, для чого вам інтерв'ю, скажіть?
Тихо, тихо, тихо. Добрий вечір. На даний момент ми знаходимося в Летичівському районі, так?
Так, Летичів.
Ви представтесь, будь ласка, ви хто?
Я Антошевський Йосип Володимирович.
Саме в Летичеві, це саме на цій частині було виявлено.
Так, це зайшли якраз саме СМТ Летичів.
А представтесь голосніше, ви
Я Антошевський Йосип Володимирович.
перший заступник голови райдержадміністрації саме Летичева, так?
Голови райдержадміністрації.
Цієї частини Летичівського району.
Летичівського району.
Скажіть, будь ласка, де було виявлено от факт, що саме в Летичеві, так?
Летичів.
А де на свинофермі, можливо, в якомусь
Ні, приватна садиба.
приватній садибі було виявлено саме, що чума. Що зараз відбувається, ми можемо так побачити, хоч темно.
Відбувається, монтують бар'єр в Летичеві, та і навколо Летичева створено 6 таких блокпостів.
Працівники, бар'єр буде, да? Є розпорядження, 6 блокпостів навколо Летичева.
Так, навколо Летичева. Тут просто зараз було трохи складніше, бо роблять асфальт, бо ця дорога напружена, рух такий інтенсивний.
Так, ну це є основна дорога, як зв'язок з Києвом, виходить з Хмельницький і далі траса.
Так. Тому проводяться так звані підготовчі мероприємства, були вилучені там у центрі цього ж і свині, були вони спалені.
А скільки їх було, якщо ви кажете, свині?
Свині було це є шестеро.
6 свиней було.
Залишилося, бо ти спочатку людина звернулася після того, як вони почали подихати. Знаєте, люди, це ж приватна садиба.
Вона просто не була в курсі саме від чого і було, та саме такі факт виявлений.
Ну да, було, знаєте, не вчора ми знали це біля 4 години.
А коли був виявлений вчора?
Просто матеріал завезли у Київ в лабораторію, бо обласна не виявила, і підтвердили.
Приблизно четвертого. В Києві аж підтвердили.
Да, підтвердили.
Хмельницька обласна не підтвердила, що це було.
Ну, не було, в тому то було два зразки. Один зразок, це, розумієте, складно її дуже визначити. Одну свиню відправили, це поросята невеликі. Відправили в Хмельницький, не підтвердилися, але все ж таки були сумніви.
Угу. Були сумніви, ви поїхали в Київ, так.
І ми все ж таки передали це на Київ, і в Києві вже вони другий зразок. В цьому не було, а в другому якраз виявили.
Виявили, так?
Так.
Ну, на даний момент є розпорядження кого?
Вся ці мероприятия проходять, є при райдержадміністрації державна надзвичайна протиепізоотична комісія. Тобто в таких випадках, от вона якраз у нас було проведено засідання, оголошено в зону Летичева карантин.
Ага.
Тобто на ринку заборонено продаж м'яса, таке це все.
Ну, це ми знаємо, так. У нас були такі, як тренировочні, ще так, як біля Дунаєвець, ближче Кам'янець-Подільський відносився туди, то у нас вже були.
Ну, у нас було цієї весни в Дунаї.
Дунаївськ, так, біля Вересня.
Гірчичне. Да.
Там саме, так, це враховувалося. От саме, що стосується, що це жвавий рух, як будуть перевіряти, чи воно пошкодить?
Дивіться, перевіряти в основному будуть ті машини, які підозрілі, які проводять. В основному треба робити контроль ті машини, які везуть М'ясо.
Ну, їх виявити, я вам скажу, бо я стояла на блокпості і я бачила, в нас в Хотині дуже важко, так.
Так, дуже складно. Дуже важко, звичайно. Ми, коли було в Вінницькій області, в Тульчині, в вересні місяці у нас був теж блокпост.
Так. Було 17 блокпостів, я вибачаюсь, бо в Хмельницькій області губернатор поставив як ніби як пересторога була, бо були такі відомості вже.
Так, ну бачите, ну, це дуже, це вірусне захворювання є дуже важко. Не передбачено.
Непередбачено і важко.
Були засоби масової інформації.
Вон ми можемо подивитися, покажіть, будь ласка, що це. Ми можемо подивитися, що блокпост, це саме от ви вирішили його поставити тут, де правоохоронні органи також присутні.
Ну, да, тут же ж це круглодобово буде. Он там блокпост, вон там, бачите.
Цілодобово. Та, палатка є, що побудована, що розкладена палатка, і там саме от буде. А тут ми можемо побачити, що... Ну, я вас, як то кажуть, тримайтеся.
Добре.
Летичі, Кам'янець-Подільський вас тримається.
Добре.
Тримайтеся, дякуємо. Все, дякуємо, до побачення.
Спасибо.
А ваша палатка де знаходитесь там, так?
Нас снимаете тоже, да?
Є, зараз нам показали, там палатка будуть виявляти.
Щелкните меня из-под ружья. Щелкать не надо. Без ружья.
Ну все, тримаємося. Чума вже в нас.